У Миргороді пройшла зустріч представників молодіжної ради з фахівцями комунальної установи «Обласний молодіжний центр». Вони організували тренінг, аби покращити професійні навички молодих лідерів і ще раз пояснити специфіку роботи консультативно-дорадчого органу. Задля ефективної роботи молодіжних рад працює також Полтавська обласна асоціація органів місцевого самоврядування, яка спільно з обласним молодіжним центром навчає активну молодь співпрацювати з владою.
Проводимо навчання для молодіжних рад, які мають працювати саме на місцях. У нас такі тренінги вже відбулися у Чорнухах, в Сенчі, сьогодні у нас в Миргороді. Ну, яка мета? Це навчити молодь працювати з органами місцевого самоврядування, проявляти ініціативи. Мають, мають, маючи дорадчі органи, вони можуть впливати на розвиток громади.
Під час тренінгу члени Миргородської молодіжної ради ознайомилися з можливостями розвитку і встановили курс для своєї майбутньої роботи. Навчання, яке було проведене фахівцями обласного молодіжного центру, фокусувалося на навичках ефективної комунікації, лідерства та розвитку особистості кожного учасника заходу.
Ми проведемо тренінг під назвою «Молодіжна рада. Цілі, права, ефективність». Там, де ми пояснимо про те, яка повинна бути їх ціль, що вони повинні робити саме тут, в територіальній громаді, які в них є права і як вони їх можуть ефективно використовувати, і те, як їм потрібно взаємодіяти з О М С. Тобто, як, щоб і вони їх розуміли, і щоб молодіжна рада теж отримала, знаєте, такий от фідбек. Це дуже важливо, тому що наразі ми розуміємо про те, що є дуже багато створених молодіжних рад, але вони не ефективні і вони не діють, тому що самі члени не до кінця розуміють, як їм треба крутитися, де їм треба щось вигадати.
Молодіжна рада є невід'ємною частиною територіальної громади, яка має на меті впровадження молодіжної політики. Це допоможе залучити молодих мешканців до всебічної участі в житті громади. Молодіжна рада, говорять фахівці обласного молодіжного центру, це не агентство з організації заходів, а частина міської ради. Саме члени цього консультативно-дорадчого органу можуть захищати інтереси молоді громади перед владою і своєю роботою впливати на зміни. Представники Миргородської молодіжної ради з цікавістю послухали лекцію від фахівців, ставили їм питання, активно займалися груповими вправами і спілкувалися.
Нам було, по-перше, цікаво, як розвиваються інші молодіжні ради за межами Миргорода. Я, особисто я приєдналася, тому що мені цікаво подивитися, по-перше, у нас нові учасники, на них подивитися, які вони у нас тут гарні. Подивитися на учасників з Полтави.
Ну і може, вони нам подадуть ідеї, як розвинути Миргород.
До тренінгу доєдналися також активні молоді мешканці, які планують вступити до молодіжної ради. Як і офіційні члени, вони вмотивовані сприяти змінам у громаді. Для Тимофія участь у міській молодіжній раді – це можливість проявити себе і разом з командою впливати на розвиток Миргорода.
Я не скажу, що мені дуже хочеться нових знайомств, нових якихось е, людей. Е, Просто я хочу якось послужити цьому місту, поки я маю м- можливість, і поки я живу тут. Е, Я хочу взяти активну участь у громадських різних е, питаннях, їх вирішенні, послухати думки їхніх люд... е, інших людей, е, місцевих, так, дізнатися більше про проблеми і, якщо це можливо, попрацювати на благо. Ну і, звісно, не без знайомств, бо без цього ніяк, мені здається.
Тренінг від фахівців обласного молодіжного центру дав представникам молодіжної ради ще один поштовх до кращого усвідомлення своєї ролі в громаді. Учасники заходу обговорили, зокрема, своє бачення стратегії, як підвищити активність молоді в громаді. Також вони визначили актуальні проблеми своєї спільноти та дізналися методи щодо їх вирішення. Тепер молодіжна рада при Миргородській міській раді готова бути рушієм майбутнього і робити все, аби наша громада стала привабливою для кожного її мешканця.